Дуже складно було, ви знаєте, дивитися цю прес-конференцію. І в першу чергу, якщо говорити про те, що Володимир Зеленський уособлював собою весь український народ, то те, що сказали сьогодні нашому президенту, нашій делегації, це те, що сьогодні сказали всьому українському народу. Як ви оцінюєте ці заяви?
Ну, власне, ці заяви, на жаль, є цілком очікуваними з точки зору тої стратегії, яку в зовнішній політиці, принаймні, обрала адміністрація Дональда Трампа. І це стратегія, яка йде абсолютно повністю в розріз із усіма попередніми дипломатичними традиціями Сполучених Штатів Америки, з тими зовнішньополітичними пріоритетами, які американці для себе формували ще починаючи з 1945 року. Тут треба просто бути відвертими самими собою і констатувати, що тих Сполучених Штатів Америки, які весь світ знав і якими захоплювався з 45-го року, їх уже не існує, та? Ну, принаймні на найближчих 4 роки. І от якщо до цього з 45-го року американська зовнішня політика, вона базувалася в першу чергу на союзниках Америки в різних регіонах світу і на міжнародних союзах, де Америка відігравала провідну роль, і саме так будувалася велич Америки на глобальному рівні, та, тобто, ну, зрозуміло, що в Сполучених Штатів були, є і залишаться свої національні інтереси в різних географічних куточках світу, так, в різних регіонах. І от раніше американці насправді покладалися у, скажімо, досягненні своїх пріоритетів і цих самих національних інтересів в різних регіонах світу на тих союзників, на ті дружні країни, яким американці довіряли, допомагали і з якими співпрацювали от в кожному із ключових регіонів, чи то Європа, чи то Азійсько-Тихоокеанський регіон, Близький Схід, Латинська Америка і так далі. І от, власне, тепер ми бачимо, що адміністрація Дональда Трампа, вона розвертає ці принципи, ну, просто не те, що на 180 градусів, вона їх просто розбиває. І нова позиція нової американської адміністрації, так, вона полягає в тому, що велич Америки тепер буде будуватися не на союзах, не на співпраці з союзниках, а просто на тому, що Америка буде от сама по собі великою. Так? І для цього Сполученим Штатам треба повністю відмовитися від всіх своїх попередніх союзів, союзницьких зобов'язань, відмовитися від своїх попередніх союзників і навпаки за рахунок своїх вчорашніх союзників будувати от свою власну велич. Та? І саме цим пояснюються всі коментарі Дональда Трампа і про НАТО, і про Європейський Союз, який, як виявляється, був створений тільки щоб Америку пограбувати, от, і так далі. Та? Тобто нова зовнішня політика нових Сполучених Штатів імені Дональда Трампа, вона полягає в тому, що всі вчорашні союзники, їх потрібно відірвати від Сполучених Штатів, так, максимально принизити, і як наслідок накинути на них максимально кабальні угоди, де союзники будуть ще й платити Сполученим Штатам. Та? Тобто ця історія про угоду по корисних копалинах для України, так, оцю пропозицію з боку Трампа, це такий мав бути дзвіночок для, як мінімум, усієї Європи. Да? Тобто Трамп розглядає зовнішню політику з точки зору виключно грошей і як продовження своєї бізнес-діяльності, та, ще там з часів Нью-Йорку, так, і його бізнесу з нерухомістю. І от для нього це все про гроші. Та? І от він розглядає попередню зовнішню політику Штатів, там, де були союзники, там, де були союзи, як дуже витратну справу. Та? Тобто американці були змушені платити союзникам, захищати їх від якихось загроз, платити за утримання різних міжнародних організацій. <clears throat> Тобто грошей витрачалося більше, аніж, ну, якоїсь користі в розумінні Трампа приносило це все діло. І от тепер підхід зовсім інший. Трамп буде намагатися, максимально принизивши своїх колишніх союзників, пробувати кожному з них нав'язати от такі кабальні умови. Кожен з них повинен буде платити якусь данину Сполученим Штатам. І от на фоні цього, звичайно, дуже просто буде на перших порах Америці здаватися самій собі великою, але по великому рахунку це шлях в нікуди, тому що, ну, так може тривати до того моменту, поки американці не зіткнуться із якоюсь іншою реальною силою в міжнародних відносинах, так, ну, з якоюсь, наприклад, ядерною диктатурою російською, північно-корейською, іранською, наприклад, та в перспективі. І американці тоді опиняться сам на сам зі своїм противником. І, очевидно, Трамп це розуміє, і саме цим пояснюється другий крок його зовнішньої політики, цієї нової. Да, він починає загравати з цими диктаторами. Він заграє з Путіним, далі він, очевидно, буде загравати з Кім Чен Іном, бо таким чином Трамп сам для себе, він пробує себе застрахувати, та, від оцих майбутніх загроз в цих нових реаліях, да, такої нової американської зовнішньої політики. Ну і другий момент, він суто психологічний для Трампа і Путін, і північно-корейський диктатор – це, по суті, рольова модель поведінки, тому що Трамп, як президент Сполучених Штатів, він велич свою особисту і своєї країни бачить якраз в тому, що він може на міжнародній арені робити абсолютно все, що завгодно, без всяких наслідків, і при цьому, навіть будучи без союзників, фактично, ну, якби продовжувати робити те, що він хоче робити. Та? І саме тому от він захоплюється Путіним і путінською диктатурою на Росії, так, і для нього це, по суті, рольова модель поведінки, в тому числі і для того, щоб перебудувати американську внутрішню політику. Тобто, от насправді, ну, ми мусимо бути реалістами і розуміти, що оце ті Сполучені Штати Америки, з якими нам доведеться мати справу найближчі 4 роки. Так? І, відповідно, іншої Америки поки немає, і, ну, при найкращих перспективах, та, за 4 роки, можливо, будуть якісь зміни, де в чому буде, як кажуть, відхід назад. Ну, але тут для нас єдиний вихід – це об'єднуватися з нашими європейськими союзниками, тому що, ну, по великому рахунку для Трампа немає ніякої принципової різниці між Росією і Україною от в цьому його так званому мирному врегулюванні. Да? Він же ж каже, що от, він за всіх, да? Він і за Україну, і за Росію. От. І для нього немає тут цієї моральної системи координат, да? Де є країна-агресор, де є країна-жертва, да? Де треба от виправити цю ситуацію.
Ну, для нього всі абсолютно рівні, в тому числі і рівні для нього ми з європейцями. І от, власне, наш шанс і шанс нової об'єднаної Європи – це об'єднувати зусилля, об'єднувати ресурси, ну і, відповідно, протиставляти Сполученим Штатам Америки ту саму силу, яку вони так люблять і з якою вони, ну, очевидно, будуть рахуватися в майбутньому в першу чергу.
Розраховувати зараз на Сполучені Штати як на партнера, я не знаю навіть запитувати, чи наскільки можна, чи не можна взагалі.
Абсолютно ніяк не можна. Не можна взагалі, про це вже відкрито говорять європейці. І, ну, власне, європейці якраз і починають, це теж насправді хороша тенденція, переходити від розмов до справ. Та? Тобто от цей саміт, який збирає британський прем'єр Кір Стармер 2 березня в Лондоні, це якраз буде саміт про те, що Європа має не лише в першу чергу сама дбати про гарантії безпеки для України, про забезпечення в подальшому дотримання режиму припинення вогню, тому що тут підхід Трампа теж він абсолютно чіткий і зрозумілий. Трамп сказав, що я вам забезпечу режим припинення вогню, і на цьому моя справа закінчується. Та далі ви собі робіть, що хочете. Гарантуйте безпеку як завгодно, та там Україні, собі, це вже, як кажуть, не проблеми Трампа і не проблеми Сполучених Штатів. І от, власне, європейці, розуміючи, та, от те, що це неминуча тенденція, та, і якби від цього ніде не дітися, та, що Сполучені Штати Америки, вони просто розвертаються від Європи і від усіх інших, до речі, своїх союзників, які не поділяють, ну, цих таких специфічних ультраправих, таких от радикальних, консервативних і популістичних поглядів Трампа і його оточення. Ну і, власне, от на цьому березневому саміті в Лондоні європейці будуть обговорювати не лише формат миротворчої місії в Україні без активної участі Сполучених Штатів, тому що ні Макрону, ні, очевидно, Стармеру не вдалося переконати Трампа під час своїх візитів до нього в Білий дім в тому, що американці хоча б опосередковано мають бути залучені, та, до гарантування безпеки, принаймні, оцих от франко-британських миротворців, та, місію яких з 30 тисяч. План цієї місії презентували фактично Макрон і Стармер Дональду Трампу. І вони просили Трампа про одне, що, ну, звичайно, американців ніхто не тягне брати участь активно в цій миротворчій місії, ніхто не змушує американців розгортати війська в Україні, але єдине, про що французи і британці просили свого колишнього стратегічного союзника, це те, щоб частина американської бойової авіації в східній частині Європи перебувала в повній бойовій готовності, так само, як і американські ударні системи середнього радіусу дії, та, для того, щоб якби раптом Росія порушувала режим припинення вогню, який вже на той момент може бути встановлено, то щоб відповідь була в першу чергу американська, ну, як мінімум враховуючи американський військово-технічний потенціал. Але Трамп відмовив і Макрону, і так само він відмовив Стармеру. І зрештою, от тепер європейці починають уже переходити до конкретного планування. Та, тобто британці вже говорять про те, що ну раз так, то тоді ми в Україні готові розгорнути не лише наземний контингент, але і наші бойові літаки. А французи при цьому, домовляючись з німцями, та, бо ну, тому що новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, він теж, ну скажімо, дуже дуже об'єктивно оцінює цю всю нову реальність для Європи. Він поділяє підходи Макрона і Стармера до того, що ну дійсно треба, як кажуть, своїми зусиллями заміняти американців в Європі. І от уже між французами і німцями почалися розмови про те, що Німеччина не проти, якщо замість американської ядерної зброї, та, яка розгорнута в Німеччині по лінії спільного ядерного потенціалу НАТО, в Німеччині буде розгорнута французька ядерна зброя, тому що, ну, знову ж таки, та, на європейському континенті є, от в Європі, да, в регіоні є дві країни, які мають ядерний потенціал. Це Франція безпосередньо на континенті і Велика Британія. І сукупно ядерний потенціал французів і британців, він може замінити отой американський ядерний компонент, ту його частину, яка знаходиться поки що на території Європи. І розмови про це практично вже почалися. І причому це розмови не про те, що а давайте подумаємо, чи це можна зробити. Да? Це розмови про те, що Німеччина говорить, ми готові прийняти в себе французьку ядерну зброю. Франція готова, говорить про те, що ми готові розгорнути на території Німеччини нашу ядерну зброю. Тобто, ну, ми бачимо, що європейці, як для європейців, та, як для них самих, вони досить швидко починають переходити від слів до справ і конкретними планами, конкретними діями намагаються якось реагувати на ситуацію, не чекаючи, та, поки Трамп зможе реалізувати весь свій план по відношенню до Європи, тобто там розколоти цю об'єднану Європу, та, і ну, зробити з нею те, що він хоче зробити насправді, те, про що ми згадували.
От, власне, ще одна заява Трампа. Він говорить про те, що я знаю, що ви не переможете. Це він говорить прямо в обличчя Володимиру Зеленському. Як ви бачите цю заяву, чи це якась історія, яка знову ж таки працює зараз на Росію? Тому що Трамп говорить, я хочу стати посередником між Росією та Україною. Але яким він може бути посередником між Росією та Україною, коли він говорить такі речі в обличчя всьому українському народу?
Ну, насправді, так, тут це історія суто про ці підходи Трампа бізнесові, про які ми говорили, так, тобто для нього насправді зовнішня політика і те, що він і Сполучені Штати Америки роблять в зовнішній політиці, це є не що інше, ніж продовження його бізнес-діяльності ще колись в Нью-Йорку з нерухомістю. Так? Тобто про це дуже гарно колись сказав, що коли була ця історія з Гренландією, та, і про те, що Трамп хоче її купити, а Канаду хоче зробити 51-м штатом, Приєднати до себе. Та і от один із політичних оглядачів каналу Fox News Джес Уотерс, він ну як дуже так от гарно і дуже влучно характеризував оцей підхід Трампа, та, до зовнішньої політики. Він в своєму коментарі сказав, що, ну, мовляв, ви не дивуйтеся, тому що треба пам'ятати, хто такий Трамп і як він звик вести бізнес, та, особливо з часів Нью-Йорку. Та. І Уотерс говорить про те, що для Трампа насправді зовнішня політика є продовженням його цієї бізнес-діяльності в Нью-Йорку, так, тобто для нього весь світ – це великий Нью-Йорк, всі інші країни він сприймає слабші і менші за себе, та, він сприймає як оці от такі будиночки, нерухомість, яка йому або потрібна, і тоді він намагається будь-яким способом викрутити руки, та, всім підряд для того, щоб отримати те, що він хоче. От. Або ці будиночки належать іншим конкурентам, іншим магнатам з нерухомості, да, от в цій геополітичній картині світу Трампа. І тоді з цими магнатами треба домовлятися. Да? Треба або домовитися про те, щоб щось поділити, або щось комусь передати, от, або відкупитися, да, за щось. От, власне, цим Трамп і займається. Да? Тобто для нього в цій системі координат, знову ж таки, для нього не існує ні міжнародного права, ні поняття демократичних цінностей, свободи чи захисту, да, цієї демократії. Це те, за що Америка насправді стояла, знову ж таки, з 1945 року. Для нього все це, по суті, речі, які в кінцевому випадку зводяться до грошей. Да? Може він на цьому щось заробити чи не може. І поняття там справедливості чорного і білого, вони при цьому абсолютно не входять, та, от в цю картинку Дональда Трампа, та, в його світогляд. От. Ну і з іншого боку, тут ще такий честолюбивий його особистий момент, він хоче Нобелівську премію миру. Та? І от, власне, він в цій історії з російсько-українською війною, він себе до останнього буде позиціонувати як миротворець, тому що, ну, якщо він зараз скаже, що якась із сторін може допомогти перемогти, та, то як він тоді допоможе встановити мир? Який він тоді миротворець, та, якщо, ну, це буде просто історія про те, що одна сторона перемогла іншу. Тому, ну, на жаль, теж ці заяви, вони є абсолютно очікуваними, якщо розуміти, хто такий Трамп, та, і як він дивиться не лише на російсько-українську війну, а загалом на світ довкола себе. От, і зрештою, ну, він хоче довести самому собі, своїм виборцям, в першу чергу, та, що він є оцей великий укладач угод, і що якби не він, то ця війна би не завершилась, да, тому що ніхто перемогти не може, всі гинуть, і тут приходить Трамп весь в білому, так, і він садовить всіх за стіл переговорів, всі миряться і вбивства припиняються, та, і Трамп отримує одразу Нобелівську премію миру. Оце його ідеальна картинка, і треба розуміти, що все те, що він говорить, думає, пише в соцмережах, воно так чи інакше грає на його его і грає на оце підкріплення його цього суб'єктивного сприйняття реальності, яке, ну, на жаль, теж мусимо констатувати, воно дуже далеке від того, що є насправді.
Як ви думаєте, як ось така... Давайте, напевно, розпочнемо все-таки з самої прес-конференції. Чи варто було її проводити в такому тоні? Я маю на увазі, чи варто було ці суперечки зупинити з тієї чи іншої сторони? Чи все ж таки, от, власне, так, як вона відбулася, така вона і мала бути? Тому що мені здається, що Білий дім такого ще не бачив.
Ну, знову ж таки, розуміючи Трампа, ми розуміємо, що по-іншому ця прес-конференція б точно не пройшла. Та? Тут, ну, треба згадати зустріч Трампа і Макрона, та, коли там вони одне одного за коліна хапали, та, і так далі. Ну, це теж був, ну, теж було таке, ну, дуже нездорове шоу, та, як для Білого дому, от, як для ядерної супердержави, світового лідера вільного світу, та, яким, ну, до недавнього часу були Сполучені Штати. От, тому, ну, насправді, розуміючи от цей взагалі підхід Трампа до війни Росії проти України, до безпосередньо Росії Путіна, до України і до президента Зеленського, та, ну, от, ну, треба розуміти, що навряд чи ця прес-конференція могла би пройти по-іншому. Та, розуміючи Трампа і його особистий підхід, ну, що в бізнесі, що в політиці, та, це такий бізнес-підхід навіть не такого, ну, як кажуть, доброчесного бізнесмена, та, або бізнесмена з принципами. Та? От, бо ж ми пам'ятаємо, що Трамп і бізнесмен, він, як кажуть, так собі, та, ну, людина, яка 4 рази банкрутувала, от, єдине, в чому треба віддати йому належне, що він кожного разу викручувався. Так? І от викручувався якраз він за рахунок, по-перше, нечесної гри, а по-друге, максимального приниження всіх своїх опонентів. Тобто це його така фірмовий почерк, та, і фірмовий підхід як бізнесмена, ну і, очевидно, як політика, так, і, ну, розуміючи, та, от ставлення Трампа до російсько-української війни і окремо до Росії, і до Путіна, і до України, і до президента Зеленського, то, в принципі, ну, на жаль, тут теж немає нічого дивного, да, в тому, як себе Трамп поводив, в тому, що він собі дозволяв робити. Ну, от, і очевидно, що для Трампа, ну, власне, запрошення Зеленського в Білий дім і от це спілкування з пресою, воно зводилося не до того, щоб підписати угоду, да, тому що, ну, в принципі, це якийсь такий технічний і формальний момент, да, його можна було зробити, ну, без особистих візитів, так, і без особистих зустрічей. От, але очевидно, що для Трампа це був спосіб, знову ж таки, показати, в першу чергу, своєму оточенню і своїм виборцям, що от, бачите, я там окремо росіян, як кажуть, приводжу до тями, та, і наводжу з ними порядок. І отут з президентом України я теж так от собі дозволяю говорити, тому що от я лідер найвеличнішої країни в світі, і я взагалі от їх помирю. Для того, щоб їх помирити, треба кожному щось пообіцяти, так, але потім треба кожного і покарати, та, не за щось, а просто так, тому що я Дональд Трамп, так. І, власне, от ця його така психологія, ну, трошки така, ну, я б сказав, видозмінена. Та? І в веденні бізнесу, і в баченні політики, от вона себе на цій прес-конференції, вона себе проявила от просто, як кажуть, вздовж і впоперек. Та? І це при тому, що, ну, тут просто доречно згадати, так, от ще один такий штрих до цього такого бізнес-політичного портрету Трампа. Вчора буквально на зустрічі з Кіром Стармером, з британським прем'єром, на запитання журналіста, ну, чи досі Трамп вважає Зеленського диктатором, ну, ми всі пам'ятаємо, та, що Трамп відповів. Я не пам'ятаю, щоб я таке говорив. От. Ну, тобто в цьому весь Трамп, в цьому весь його підхід, як він звик вести справи в бізнесі, як він звик вести справи в політиці. Тому, на жаль, знову ж таки, да, це та сама реальність, частина тої реальності, з якою нам треба буде мати справу в наступних 4 роки. І це ще одне підтвердження для нас, насправді, що Сполучені Штати Америки не є ні союзником, ні партнером. В кращому випадку вони можуть бути нейтральною стороною, яка може просто не заважати нам з європейцями досягати тих наших пріоритетів, які ми для себе визначимо. Ну і почнемо, очевидно, ми з цієї зустрічі 2 березня в Лондоні.
От на вашу думку, зараз розпочалася зустріч за закритими дверима вже. Чи можна очікувати, що за закритими дверима відбудеться якесь примирення? Тобто, ну, скажімо, там якогось там шоу вже робити не потрібно для трампівської адміністрації. Відповідно, можливо, Трамп якось заспокоїться і в конструктивному руслі завершить цю зустріч із українською командою, і, відповідно, будуть якісь результати. Чи також не сподіватися?
Ну, по формі, можливо, так, тому що, ну, знову ж таки, тут теж треба розуміти, і це підтверджує дуже багато, насправді, там спогадів, інтерв'ю людей, які з Трампом особисто працювали, так, і вони кажуть, що Трамп, коли от є присутність журналістів або є якась публічність, та, це один Трамп, та, а коли, ну, це не виходить там за межі певної кімнати, так, ну, він по-іншому себе поводить. Але це може бути зміна поведінки по формі, але не по суті. Та? Тобто, ну, тут теж не треба мати ілюзії про те, що, ну, скажімо так, Дональд Трамп якось без присутності журналістів, без необхідності демонструвати, так би мовити, та, оцю свою перевагу і зневагу, що він якось по-іншому при цьому ставиться до України, до українського народу, до українського президента і так далі. Нічого не міняється абсолютно. Ну, от, єдине, що дійсно, ну, з ним просто можна трошки в спокійнішому форматі, та, без оцих от його елементів шоу, так, спілкуватися і, ну, знаходити якісь певні точки перетину. Та? Тобто при тому всьому, що ми вже якби встигли сказати і про Трампа, і про його зовнішню політику, так, і про, ну, якби перспективи для Сполучених Штатів, все одно точки перетину залишаються. Так? І от, власне, сама суть угоди про спільне використання природних ресурсів українських, так, спільно з американцями, це якраз одна із таких точок перетину. Тобто, ну, при тому, при всьому, що, ну, ми не маємо мати ніяких ілюзій стосовно ну, ролі і місця Сполучених Штатів, та, на найближчі 4 роки, там, для нас, для європейців і так далі. Але при цьому ми повинні розуміти, що, ну, ця бізнес-логіка Трампа і його оточення, вона нікуди не подінеться. І треба просто це використовувати, треба грати за тими, пробувати грати за тими правилами, за якими хоче грати Трамп, і просто вплітати в ці правила наші національні інтереси. Та? І от якраз оцей логіка угоди про надра, так, і цієї співпраці, бо ми розуміємо, що зараз ця угода – це просто ми домовилися домовитися далі, та, про те, що там буде детально обговорений фонд, який буде створюватися, та, це окремі переговори і так далі. От, але в цілому цей підхід, він абсолютно правильний, тому що якщо Трамп хоче грошей, і, відповідно, Трамп хоче стратегічної переваги на міжнародній арені, та, от на такому глобальному рівні, то йому треба нагадувати про те, що тут ті самі рідкоземельні мінерали, та, їх по світу відсотків 85 контролює Китай. От, тобто Сполучені Штати Америки вже все пропустили. І тому навіть якщо в Україні запаси України вони не покриють стратегічних потреб Сполучених Штатів Америки, це все одно для них краще, ніж нічого. Ну і плюс так само, якщо це тут будуть працювати американські компанії, буде американське обладнання, американські технології, то ми тоді можемо проявити такий самий прагматизм, який проявляє Трамп до гарантій безпеки Україні. Да? Тобто Трамп каже, це не моя справа, ви Європа, от хай вам Європа і забезпечує безпеку. Да? От так само нам можна вести переговори з Трампом про захист і безпеку його працівників, його обладнання в Україні, так, коли почнеться видобування. Ми скажемо, ну, раз ми Європа, і раз наша безпека – це проблема наша і європейців, то, вибачте, ваші американські громадяни і ваше американське обладнання – це ваша проблема. І безпека цих громадян і цього обладнання – це теж ваша проблема. Тому хочете мати захищеними свої ці, ну, видобувальні ресурси, та, які у вас тут є, будь ласка, вирішуйте це питання самі. Хочете, відправляйте військових, хочете, відправляйте найманців приватних військових компаній. Це ваша справа, це ваші проблеми. Пропонуйте нам, а ми подумаємо, скільки ми за це захочемо грошей, та і що ви нам за це потім ще будете змушені зробити. Тобто це саме цей підхід, трампівський підхід, його треба, ну, як кажуть, перевертати стіл та і ну, використовувати для того, щоб мати справу з самим Трампом. І практика показує, що це працює. Та? Тобто, от навіть те, як ми йшли до укладання цієї угоди, до підписання цієї угоди, ми ж насправді проти Трампа використовували його підходи. Та? Тобто, ну, не погоджувалися абсолютно ні на що, та? Ну, досить жорстко реагували на те все, що нам пропонували. Ну і дивіться, до чого це привело. Та? Тобто спочатку там Трамп викочував суму 500 мільярдів, потім вона стала 350, потім раптом Пентагон перерахував і всього-навсього Україні було, виявляється, надана допомога військової з боку Сполучених Штатів 183 мільярди доларів. Та? Тобто, ну, якщо Трамп стикається з ось цим таким самим дзеркальним підходом, то ну, от в його цій трошки такій схибленій бізнес-логіці йому це подобається. Да? Тобто він бачить, що його візаві не слабак, не здається, да? І, ну, значить, з ним можна мати справу, та? Значить, це якийсь потенційно надійний партнер, з яким принаймні в якийсь обмежений період часу можна заробляти гроші. І от, власне, це такий дуже гарний приклад того, що на перспективу нам потрібно брати на озброєння ось, власне, ці підходи Трампа до бізнесу і до політики, і просто з тими самими підходами заходити в будь-які переговори, чи то з самим Трампом, чи то з представниками його адміністрації. І практика показує, що це працює насправді, і це треба використовувати і нам, і нашим європейським союзникам також.
Пане Тарасе, я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру, за вашу ґрунтовну аналітику, за те, що ви допомогли нам розібратися в усіх нюансах цієї зустрічі, цієї непростої зустрічі, принаймні поки що. Тарас Жовтенко, військовий експерт, експерт з міжнародної безпеки фонду "Демократичні ініціативи" імені Ілька Кучеріва, був гостем цієї інформаційної години.